Привіт усім! Сьогодні ми розбираємося з однією, знаєте, дуже поширеною головоломкою в німецькій граматиці – це закінчення прикметників. От чому інколи кажуть «mein kleiner Hund», а за хвилину вже «meinen kleinen Hund». Це роз'яснення створено на основі тридцять восьмої лекції, це цифрові матеріали від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. Тож давайте вже розставимо всі крапки над «і».
Щоб зрозуміти, в чому тут сіль, уявімо просту картину. Ви гуляєте собі парком, бачите симпатичного песика. І хтось поруч запитує німецькою, чий це собака там біжить?
І у відповідь чуємо: «Це мій маленький собака». Das ist mein kleiner Hund. Зверніть увагу на закінчення klein er. Ну, поки що все логічно, правда? Але що ж далі?
А тут власник собаки додає: «Я дуже люблю свого маленького коричневого собаку». І раптом ми чуємо «meinen kleinen Hund». Стривайте, щойно ж було mein kleiner, чому закінчення раптом змінилося на «n»? От саме це і збиває з пантелику багатьох, хто вивчає мову.
І ось воно, наше головне питання. Чому закінчення прикметника так стрибає? На перший погляд, це може здатися якимось хаосом, але я вам обіцяю, за всім цим стоїть одне єдине, дуже просте і логічне правило.
І це не просто правило, це, знаєте, такий собі універсальний ключ, одне речення, яке відкриває двері до розуміння не лише цієї теми, а й багатьох інших. Готові?
А ось і воно, наше золоте правило. Запам'ятайте, прикметник після mein, dein та інших присвійних займенників поводиться точнісінько так само, як і після неозначеного артикля ein, тобто має те саме закінчення.
І це все? Здається, аж занадто просто, еге ж? Давайте перевіримо, чи це справді працює. Почнемо з найпростішого, з називного відмінка, тобто Nominativ. Це той, що відповідає на питання «хто?», «що?».
Погляньте на цю табличку. Називний відмінок. Чоловічий рід ein kleiner Hund і поруч mein kleiner Hund. Однаково. Жіночий eine kleine Katze і так само meine kleine Katze. Середній ein altes Haus і mein altes Haus. Навіть у множині keine kleinen Kinder, meine kleinen Kinder. Бачите? Закінчення абсолютно ідентичні. Правило працює бездоганно.
А тепер переходимо до знахідного відмінка – Akkusativ. Він відповідає на питання «кого?», «що?». І ось тут, увага, відбувається та сама магія, яка часто викликає запитання.
І ось вона, розгадка. У знахідному відмінку змінюється тільки чоловічий рід. Артикль ein перетворюється на einen, і прикметник отримує закінчення n – einen kleinen Hund. Ну і що робить mein? Правильно, те ж саме. Стає meinen, і ми отримуємо meinen kleinen Hund. Ось звідки взялася ця зміна в нашому діалозі. А жіночий та середній рід, вони спокійно залишаються такими ж, як і в називному.
Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як це все працює на живому прикладі. Розберемо одне речення разом, крок за кроком.
Ось наше завдання. Питання звучить так. Чий новий капелюх вона носить? І в дужках є підказка. Треба використати займенник «я», тобто сказати «мій».
Давайте міркувати разом. Крок перший. Іменник – це Hut, капелюх. Крок другий – рід і відмінок. Вона носить що капелюх? Це знахідний відмінок, акузатив, а der Hut – це чоловічий рід. Крок третій, найпростіший – займенник mein. І крок четвертий, найголовніший – яке закінчення у чоловічого роду в акузатив? Саме так, n. І вуаля, ось наш результат. Sie trägt meinen neuen Hut. Ми просто застосували наше правило, і все стало на свої місця. Цей простий алгоритм із чотирьох кроків допоможе впоратися з будь-яким схожим реченням.
Чудово! А тепер давайте підсумуємо. Три головні думки, які варто винести з цього розбору.
Отже, перший головне – закінчення після mein, dein, sein завжди таке саме, як після ein. Друге – найпильнішу увагу приділяємо чоловічому роду в акузатив, там завжди буде закінчення «n». І третє – найприємніше. Чим більше ви будете це використовувати, тим швидше це стане просто звичкою. Це пояснення було створене на основі якісних матеріалів від Mystore Zoki. Це швейцарська онлайн-школа мов. Якщо такий підхід до навчання подобається, у них можна записатися на онлайн-курси.
У них є і групові, і індивідуальні заняття, де можна працювати з особистим викладачем, а всю детальну інформацію можна отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. І наостанок маленьке завдання, щоб одразу закріпити знання. Спробуйте застосувати сьогоднішнє правило. От як би німецькою прозвучав опис улюбленої речі. Наприклад, «мій старий стілець» чи «моя нова книга». Це найкращий спосіб перевірити себе. Успіхів у вивченні!